Сьогодні обрізаю свій ялівець. Буду обрізати і з цієї сторони, і також з цієї сторони. Ось, бо тут в мене цвіточки, і треба їм дати побільше сонечка. Ось так. Ну і сформувати якимсь гарним таким прямоугольничком. Ось тут зверху також зрізаю, обновляю гілочки. І стараюся, щоб воно мало якусь форму. Буде в формі такого квадратика. Ось. Раніше вона дуже маленька в мене була, і хоч я її і обрізала, але вона така була ріденька. Ось. А зараз вона так за ці роки, бачите, таким щільним, е, щільна така стала огорожа, скажімо так. Ось так. Ну і побризкать би, звісно, не мішало її, але до неї <laughs> не доходить черга, як завжди. <laughs> Ось така краса буде.